Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Я вже насправді не знаю, яку тактику використовувати, щоб дійти до того кейсу. Може, оці кейси варто повідкривати. Так, всім привіт, з вами Атом. Шлях до, ну, Platinum Knife кейсу продовжується. 228, ага, 152, угу, за 336, якщо що відкриваємо. О, нарешті окуп, непоганий причому. 4, ага, нормально, нормально. 316 можна закинути ніби просто на касарик. Чом би і ні, може зайде взагалі. Ну, не схоже насправді. Насправді, взагалі не схоже. Ну, нічого. Нічого, так сказати. Айс. Давайте. 800. 619. Окей. Ще раз. Може 443. Nice, це окупний. Ще. Ще, давай, давай, давай. О, оце мені подобається. Джокер. Так. 726 ще й не, ну, не супер погано, поганий результат. Lightning давайте, 1501, може відкриємо. Відкриємо. Ні. Нічого немає. Ще раз. Нічого нема. Я, походу, зараз все зілью. Так? Та, ні. Я не вірю. Я не вірю. Ні, ні, ні. Не кажи, що я все зілью. Nice. Камбек, камбек. Камбек є. Окей, 6К. Не дарма я його дотиснув, хоча було достатньо ризиковане рішення. Давайте. Можна вже починати мене жорстко якось бустити. Ой. Я <laughs> роздачі від цього зайшов. Так, мене окупило, я вже думав апгрейд закидувати. А не треба, не треба. Можна відкрити. Що можна відкрити? А, оцей! Мені він дуже подобається, до речі, 2200 за свою ціну. І якщо тут падає Deagle, наприклад, або от такий якийсь авік, то це вже окуп. Але зараз, насправді, ну, на жаль, цього не відбулось, хоча невеликий злив, 350 десь, да, джепоінтів я злив. Так, 270, а буде АВП, щоб я показав? Угу. Не буде, да, походу? Ну, а це непогано, блін, ще був би такий, то взагалі. Так, ну мінус 300 джепоінтів, поки по мінус 300, по мінус 200, nice. Ну, а це б за 800 дав би, було б прям супер. Так, ну це хоча б 619 і Вже ми наближаємось до окупа. Може, ми зараз оцю от грань вже перетиснемо і буде весь час нас окупати, хоча навряд чи 790 це повна фігня. Оце. О, нарешті, нарешті. Я дочекався. Хоча окуп не супер такий прям жорсткий, але гарно, гарно. 2200 ще раз. І я, знаєте, що хочу? Так, ну це за 600, жаль, не випало. ГГ наліпочка. Контракт можна зробити. Ось так, 1700. 5К? Мені 100 років так не щастило в контракті. Нарешті, я вже думав, просто в мене на аккаунті зломані ці контракти. Ну, бо як пояснити те, що прям нічого не сипало. А все було заради цього дня, коли. Ага. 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 Жорстко. Жорстко в лапках. Мінус 2000 просто. Просто мінус 2К. Так, ну тут. Ні, не кажи, не кажи. Ні. Ай. Окей, ще раз. Ще раз 4К витрачаю. Легіон не так погано, але якщо такими темпами. Ну це дуже печально. Ну ні, ну що це таке? Що з цим кейсом? Nice, ще, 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 і ще, і ще, прям сюди. Ладно, нормально. А, що так дешево ця штука коштує? 4800, ладно, це окуп, але що ця М-ка так дешево прям коштує? Nice, баскіл. Окей, nice. І ще щось? От сюди. Давай за 700. За 500 хоча б, ладно, 4300, окуп є. Давай, останній окуп, десь 6К треба, коротше. Да, ну так не ви, так нічого. За скільки? За 600. Угу. А в кінці, може, авік. Ладно, хоча б це. Хоча б це невеликий мінус. Агентів? Ні, оце. Оце треба. 1800, дотискаю. Дотискаю. А, nice. Погано, погано. За 1000? За 500. Окей, це скільки? Це 1000, nice. 2600 є. Це окуп. Це окуп. Я, в принципі, ну, радію. 3700 тепер. Витрачаємо 900. Окей. А це скільки? А це прям гарно. Це прям смачно. Так, оце ще треба, ніби відчуваю прям. Відчуваю, що треба добити, дотиснути. Nice, ще щось. Будь ласка. Давай за 1000 з чимось оце. Окей, 4300 є окуп. Так, я хотів насправді колекцію оцю, ось так просто поробити. І подивитись, що з цього, в принципі, вийде. Так, отак от по 5. І давайте, скільки там, 3 рази, 2 рази. Ой, а що я зробив? Ладно, 2 рази, просто дивимось, що падає. Сподіваюсь, 311. Сподіваюсь, от такі просто фамасів насипало в кожну комірку 8700, а я не пам'ятаю, скільки в мене було, по-моєму, більше. Ладно, елітний кейс. Елітний кейс, він нас за 3, за 3500, за 4700!
Nice! Дуже. Я не дуже хочу, коротше, відкривати Black and White, наприклад. Може, не Yellow, ні. Yellow ніби ні. А, оцей, Green. Let's go. Green треба робити керамбітика, ні. Давай за 5, хоча б за 5. А, за 11! Гарно, дуже гарно. Yellow. Я прям <laughs> щось так різко перейшов на Yellow. Давай теж. А, за 10к. За 10, треба за 10к, братан. Окей, 6200 теж непогано. Red тепер. Давай. Треба, знаєш що? Треба ножі такі тичкові. Тичкові ножі, або. Ну, це погано. Краще було спорт було б. А, ну 5500 непогано. Ладно, непогано. Я щось прям так, знаєте, я якось нагнав на цей кейсик, хоча він. Будь ласка, давай за 16 тисяч. 5300. Щось воно прям, знаєте, трошки прям зливає якось не по собі аж. Ну, може, зараз щось покажеш. Знов 5 3. Може, за 3 зараз, да, видасть? Гад. А, ні, 6600. А, Green ще. Відчуваю, що от вже green треба прям відкривати, бо він щось Nice! Почекайте. Чисто цікаво. Оце ж дорожче, так? Оце ж по-любому дорожче коштує. А, це 16 з нього крафтиться щось. А, Мьольнер з нього крафтиться, ні? Я не пам'ятаю. Ладно, неважливо. Синій ми не відкривали. Може, дарма, може, це помилкою було. Так, я тут, в принципі, шарю трошки за дропчик. Тут може оце за 10, а може і за 3. За 5 випадає. Окей, злило мене. Мене прям, ну, так злило, неприємно, неприємно. Можна відкрити, знаєте що? Оце. Ой, один помилка, один дуже велика помилка, але дивіться, якщо зливає, то норм. Окей, 3 скільки? 3 з чим? 3200, nice. 3200 це, ну, поважаємо ми таке. 14 тисяч. Давай, можна щось круте? 1500, 2400, 3600, окей, 3600 підходить, а все інше не підходить. 10к. Просто 10к видає. Ну нічого, нічого такого тут немає. Можна штормик. Штормик за десяточку. Отак от відкрити. Пам. Пам. О, тільки це. О, тут щось жорстке повинно бути. Нічого жорсткого немає. Контракт. А давайте контракт реально зроблю по приколу. По приколу чисто. Може, прикиньте, ну, прокне і щось прям, ну, дуже непогане випаде. Це 5, да? Це на 50, да? Да, це на 50. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж я наробив просто? 5.
700, 700, а, ну да, 7, коротше, да, ви зрозуміли, скільки там було. Так. От щось мене прям не радує це. Щось прям, ну, не дуже, м'яко кажучи. М'яко кажучи, не дуже. 6500, що дасть? 700, окей, це окуп. А, це, а, ну да, це окуп, це теж окуп, це не окуп, а це? Це теж не окуп. 5, угу. Угу. Ну, тут один вихід. Давайте проти одного зроблю битву. Зроблю битву проти одного і прям, ну, треба all-in якийсь робити, я не знаю. Треба робити так, треба робити так і так. 4000 батл. Давай, просто треба. Ой, треба дуже насправді, щоб ми виграли. Бо така серія нормальна. Може, це і помилка була, що за 10к кейс не відкрив. Так, він виграє, але не набагато. Нормально, в принципі. А, він, так? Так, він. А, ні, я. Окей, я просто думав, йому за 1500 десь випало. Ладно, я виграю поки що. Ні. Не кажи, не кажи, ні! Це. Ні. Які. Ви дивіться різницю, ну просто. Ах. Ладно. Печально. Дуже печально. Що мене камбек не. От тут, от я не знаю. Отак от може. 1700. Раз. Два. Ага. Да, жорсткий камбек. В лапках камбеку нема. В лапках камбеку просто немає. Косарь. Угу. Косарик, дякую. Може, дивіться, той кейс мені в битві не видав оцей, може, тут видасть. Це 859. Ну, коротше, да. Зрозумів я. Я прикол весь зрозумів. Хоча от 1700 калашик падає. Давайте Summer Sunset. Може, гарний якийсь. Так. А, без жартів зараз. Треба просто, щоб воно зайшло. Давай, 12%. Ага, угу. А, да, зайшло. Зайшло, да. 531. Shark. Shark видає що? Shark видає 280. Угу. Угу. Ще. Ой, один. Один, можливо, помилка. Ні, не помилка. Треба нафармити на Shark кейс. 340. Shark кейс є. Окупи, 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 окупи. Ні. Ладно. Прийдеться мені. Sorry, я не хотів, якби 2000 ставлю, і просто якщо випадає, не випадає. Ну тоді на сьогодні все. Походу, реально треба тактика з апгрейдів, вона, в принципі, непогано виглядає. Тому не. Да, як вже сказав, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.